Світло ніяке, волосся не таке, але мені паралельно, бо позаду мене стоїть ось такий красунчик. Що, друзі, думаєте, це ЦЦшка? А ні, це цілий Arteon залітає до нас на майданчик. А під капотом у нас цілих 5,7. Жартую, тут 2,0 бензин. Автомобіль має лінзовану LED-оптику, величезні диски, дуже стильово виглядають вони, і безключовий доступ. І зараз хотіла б я перейти в храм Святая Святих.
Куда?
В смислі куди? Андрій, в салон, місце водія. В храмі у нас безрамкові вікна, багажник відкривається з кнопки, підігрів дзеркал, присутній датчик світла та дощу, рубане шкіряне кермо з голосовим управлінням. Автомобіль запускається з кнопки, бортовий комп'ютер ви можете бачити та досить невеликий пробіг. А ми знаємо, як ви любите невеликий пробіг. Велика мультимедіа присутня, камера заднього огляду, запуск авто з кнопки, а також датчик зіткнень та датчик сліпих зон. Є вхід для USB, підігрів сидінь, шкіряний салон, електричний ручник, підстаканники, є City Mode та старт-стоп. А також оператор каже, що тут дуже гарна шумоізоляція, тож перевіряємо. Оу, як тут м'яко! Друзі, як ви думаєте, скільки коштує цей автомобіль? Пишіть в коментарях. Позаду багато місця, все-таки це ліфтбек, але місця багато. Тут присутні багато книжечок, то ви ж можете, коли у вас буде вільний час, почитати. Присутні карманчики для власних речей. Ви сюди можете заховати від вашої дитини планшет, система кріплень дитячих крісел ISOFIX, а також великий зручний підлокітник з підстаканниками. Друзі, а як ви вже бачите, в цьому багажнику можна навіть жити. Я сюди помістилася, перебувала деякий час і мені все дуже сподобалось. Також не все. В нас тут килимок є текстильний, також є ще один килимок. Відкриваємо і бачимо, що ми тут бачимо докатку та домкрат. Не дуже часто зустрічається це в американцях, але тут є. Закриваємо. І камера заднього огляду, вона тут виїжджає. Ціна та характеристики вже в описі, тому ми вас запрошуємо для огляду та тест-драйву на вулицю Софіївську, 19, село Білогородка. Чекаємо на вас!